В цей чудовий день ми знову приїхали і гуляємо. О, добрий день! Це ж ведучий нашого каналу. Що ви тут робите?
Доброго дня! Хочу поділитися своєю радістю з усіма своїми близькими та підписниками нашого каналу. Адже сьогодні ми вирішили посадити перший кущ на нашому маєтку. І це буде наша улюблена ягода, Настунечка, яка?
Малинка.
<coughs> Малинка. Ну що ж, я впевнений, що Зовсім скоро витягують, ми скуштуємо смачної малинки.
Настуня, доставай.
Витягуй. Ось уже готова ямка. Давай. Витягуй. Ось так. Хто, дітки, хоче мені допомогти? Ставимо. Тепер засипаємо його чорноземчиком ось так.
І несіть поливачку.
Несіть поливачку, треба полити його.
Не треба так сильно, не трамбовано.
Надо, надо.
Треба було, може, лівіше від цього.
Ну, тихо, тихо, все нормально. І зовсім скоро. Будь ласка, дітки, поливайте. Лийте.
Це ваша помічниця? Ой, дуже багато. Це з тої сторони.
Ще трошки я.
Ого, скільки у вас помічників? Це все підписники чи це працівники вашого каналу?
Це підписники та редактори нашого каналу, постійні учасники. Махайте в кадр всім нашим підписникам. Привіт!
А той редактор?
Махай ручкою. Запрошую всіх вас осінню на першу малинку.